Але про ці розгони ми читаємо на тінях забутих предків і так далі.
Вони хмарники.
Це хмарники, це поширена штука.
Гарно.
Ці мольфари, вони діляться на якісь оці касти, хто чим займається і так далі.
Воно є насправді, але слово мольфар як таке, воно, власне, виникло під час фільму «Тіні забутих предків».
Як чарівник.
Чого? Бо до того нема, у горах нема мольфарів, такий факт просто.
Блін.
У горах нема мольфарів, але є примівники і всякі такі речі, які, ну, не позиціонуються як мольфар. Бо мольфар – це слово, яке виникло, воно не притаманне.
Узагальнене.
Так, це типу вже такий образ, збірний образ.
Угу.
Угу.
І він виник після фільму «Тіні забутих предків», коли Параджанов зняв оцей мольфар. Бо що є, звідки це слово? Мольфа – це є лялька.
Та, я про це дивилася.
Угу.
Це є, ну, по факту це є вуду. Тобто ти керуєш, ти можеш якось впливати на людину за допомогою її якихось волосин, там, якихось предметів її побуту і впливати через ляльку.
Угу.
І це лялька, це у гуцулів називається мольфа. І тому вже з цього виникло мольфар і так далі. Насправді мольфарами не називаються. Тільки хіба зараз це вже такі бізнесові речі. Зазвичай примівник.